Друзі, всім привіт! У мене є для вас дві новини. Одна хороша, а друга, на жаль, не дуже. Розпочну я з поганої. Ну як поганої? Ми і так до цього йшли, ми і так того ждали, ми знали, що воно так буде. А з п'ятнадцятого числа вже все, ви вже не можете податися на візу CUAET, ви вже не зможете її отримувати. Якщо ви її не отримали до цього, все, баста, ви її більше не отримаєте. Програма закінчилась. Ще у вас є можливість для тих, хто отримав візу до березня місяця, приїхати і отримати свій піар, там деякі плюшки від, від Канади. Але не вважайте, що три тисячі доларів, які вам дадуть, що тут такі великі гроші, що ви будете на них тут півроку жити. Ні, то гроші вам вистачить десь на місяць. Це по-перше. По-друге, погана новина. А, погана, <laughs> хороша новина, яка до нас прийшла. Якщо ви приїхали в Канаду по піар, по піар, по візі CUAET і а, отримали піар, то ваші родичі, там батько, мати, там, діти, а, зможуть отримати також піар. Але то зараз програму внесли на розогляд. Його зараз будуть розглядати, цю програму. Більше конкретної інформації ми знаємо з вами восени, грубо кажучи, десь через місяці три вже буде офіційна програма, вже буде офіційно все вже на сайті, що, як, до чого, вже будуть все по пунктах, все буде розкладено. Але і ця програма не настільки проста. Дивіться, якщо ви приїдете по цій програмі, ця програма йде як спонсорство. По цій програмі, якщо ваші батьки, ну, наприклад, вашим батькам шістдесят років, да? І по законам Канади, якщо у тебе піар, то ти можеш отримувати пенсію вже через п'ять років. Але через спонсорство ваші родичі, які приїздять в Канаду і будуть жити тут по піару, не зможуть отримати а, тут пенсію. На жаль, да? А, ну є ще такий плюсик невеличкий, що якщо ти отримаєш громадянство Канади, не, в тебе не буде піар, а в тебе буде громадянство Канади. Громадянством Канади, ти як громадянин Канади, ти можеш вийти на пенсію в шістдесят п'ять років. Що взнавайте побільше про пенсійні закони Канади. Можливо, у когось є ще якась інформація. Буду вдячний, якщо ви поділитеся нею в коментарях або напишете мені в особисті. Якщо я щось сказав не так, також виправте мене, дайте мені знати, напишіть в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, дуже багато цікавої інформації про життя в Канаді, про те, як жити, скільки заробити і багато-багато-багато іншого.
А усім доброго часу. <laughs> Не знаю, яка година в кого зараз, хто мене спостерігає. А, всім доброго часу і дякую, що ви додивились це відео до кінця.